Місто Актобе, західний Казахстан. Близько 15-ї години з десяток невідомих нападають на магазин зброї. Продавець крамниці від численних ножових поранень помирає на місці. Першими на виклик прибули приватні охоронці. Серед них один убитий, другий поранений. З'являється наряд поліції. У ході перестрілки троє полісменів з вогнепальними пораненнями.
Кидаться
Не, полицейскую машину угнали.
Угнали?
Да, да, да.
Минає година напад на іншу зброярню. Один відвідувач убитий, інший з кульовими ранами. У перестрілці з поліцією троє бандитів ліквідовані, один затриманий. Та на цьому атака не вщухає. Інша група зловмисників захоплює маршрутний автобус для штурму військової частини.
Твою мать, люди с автобуса выбегают.
Ушли от окна.
Они автобус захватили.
Автобус захватили.
Протаранивши автобусом ворота військової частини, бойовики і тут влаштовують перестрілку з силовиками. Троє військовослужбовців загинули, шестеро поранені. Загалом від рук бандитів загинули щонайменше шестеро людей, десятки поранених. Через напади в місті запровадили режим антитерористичної операції. За даними МВС Казахстану, нападники ймовірно були прихильниками нетрадиційних релігійних течій. У ході перестрілок убито п'ятьох злочинців, один поранений, ще одного затримали. Та більшості вдалося втекти. Тривають заходи щодо їх затримання.